Вітаю вас! Ця практика є перевіреним інструментом перегляду ключових та найцікавіших подій глобального характеру, які відбудуться в межах Землі в найближчі десятиліття. Варіацій майбутнього безліч, а тому воно постійно змінюється під впливом ще більшої кількості факторів, що на нього впливає. Однак деякі події, що проглядаються в майбутньому, неминуче відбудуться, і це лише питання часу. Крім того, ніщо не заважає дивитися найімовірнішу варіацію майбутнього, яка наочно продемонструє тенденцію та характер майбутнього залежно від запиту. Джерелом інформації, яку ви отримуватимете, виступлять хроніки Акаші, так називається Всесвітній архів знань про минуле, сьогодення та майбутнє. І знаходиться цей архів, як його ще називають бібліотека, на рівні тонких матерій. При цьому багато хто з нас від початку здатний взаємодіяти з хроніками, але для успішного сприйняття всього вищезгаданого в рамках цієї медитації бажано мати принаймні мінімальний рівень сприйняття енергетики та отримання відповідей із тонкого плану в рамках задатків екстрасенсорики, які є у кожного, але найчастіше закриті через наявність блоків негативу на рівні енергетики. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші.
З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Вже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку.
Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої. Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації.
А тепер давайте прямо цієї секунди силою думки телепортуємося в Всесвітню бібліотеку Хроніки Акаші. Опинившись у хроніках вперше, а можливо вже не перший раз, ви відчуваєте гармонію і благополуччя, оглядаючись на всі боки. Зараз силою наміру встановіть телепатичний зв'язок з архівом знань, щоб подальша інформація у відповідь на запити про майбутнє людства та Землі транслювалася у вашу свідомість телепатично у форматі, доступному вам на даному етапі духовного розвитку. Це можуть бути думки, образи, картинки, відео тощо. Отже, встановіть телепатичний зв'язок із архівом знань. І прямо зараз запросіть хроніки розпочати поступовий та детальний 7-хвилинний показ найважливіших, цікавих та значущих контрольних точок майбутнього людства та Землі у 21 столітті із зазначенням року, коли відбуватимуться ті чи інші події. Намагайтеся уважно аналізувати та запам'ятовувати вхідну інформацію. За потреби можете ставити конкретні питання стосовно майбутнього людства, що вас цікавлять. Поїхали!
Добре, тепер давайте попросимо хроніки протягом хвилини розкрити три найбільш значущі для 21 століття події, процеси або явища, які матимуть місце в майбутньому, і уточніть, чому саме вони є ключовими.
Тепер уявіть, що прямо в цю секунду перед вами відкривається портал в майбутнє через ту кількість років, яку ви прямо зараз подумки уявите. Портал відкрився, і тепер запросіть людей з майбутнього з'явитися на той бік порталу, після чого привітайте їх. Попросіть їх, як очевидців, які не просто обізнані, а вже пережили всі ці події та зміни, повністю володіючи ситуацією, докладно розповісти вам найцікавіші відомості про майбутнє.
Тепер попросіть гостей з майбутнього передати через вас колективне послання до нинішнього людства. Добре, подякуйте хронікам та гостям з майбутнього за надані відповіді, після чого закрийте портал у майбутнє та відключіть телепатичний канал зв'язку з хроніками. Чудово! Настав час перенестися своєю ментальною присутністю назад у тіло в момент тут і зараз.
І за кілька секунд ви можете розплющити очі. Я сподіваюся, що вам вдалося побачити багато цікавого за цей сеанс. Якщо ні, то традиційно рекомендую пройти курс практик із плейлисту медитації для очищення, щоб звільнити свою енергетику від блоків негативу та деструктивних програм, а також практики плейлисту медитації для розвитку здібностей. Звертаю вашу увагу на те, що кожному згори відкривається своя інформація, яка може відрізнятись від відповідей іншим людям на ті самі питання. Поки ви не забули деталі щойно побачених подій, пропоную описати їх в коментарях, як і свої міркування щодо побаченого. Крім того, ви напевно хотіли б дізнатися, що побачать в майбутньому ваші друзі та знайомі під час перегляду даної практики, а тому пропоную поділитися з ними посиланням на цю медитацію. І не забуваємо ставити лайки та підписку. Дякую за увагу!